Скульптури Пінзеля вже у Луврі і дивують французьких мистецтвознавців та туристів, які відвідують найвідоміший музей світу. Сьогодні у Парижі о 6 годині вечора за європейським часом урочисто відкривають експозицію українського Мікеланджело. Для Пінзеля у Луврі обладнали спеціальний зал, адже окремі скульптури апостола Івана, Самсона та жертвоприношення Авраама дуже високі. Пінзеля експонує неподалік павільйону, де виставлена Джоконда. До Франції вже прибула українська делегація, зокрема міністр культури Микола Кулиняк та голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк. Про те, що зараз відбувається в Парижі, розповість знаний львівський фотограф Василь Пилип'юк, який зараз з нами на прямому включенні. Василь Васильовичу, вам слово.
Париж нас зустрів трішечки похмурою погодою, але на серці дуже моторошно. Виставка зараз о другій годині відбулася прес-конференція. Її міністр культури буде на відкритті Михайло Кулиняк. І я чув, що буде наш губернатор Михайло Дмитрович. І мені буде дуже приємно, звичайно, побувати на самому відкритті, а вже в подальшому будемо говорити, як відбулося відкриття.
Дякую. Нагадаю, на телефонному зв'язку зі студією новин був відомий львівський фотохудожник Василь Пилип'юк, який супроводжує скульптури Пінзеля до Франції.